Це якось не дуже гарно, але. І ось тепер у нас неймовірна страва під назвою Fish and Chips. Англійці відомі як винахідники футболу, про які знають усі. Але чи знайомі ви з їх найвідомішою стравою? Скільки я не коштував fish and chips, щось завжди було не так з текстурою риби або кляру. Секрет в тому, щоб обрати правильну рибу зі щільним філе. У мене це морський окунь, також можна брати тріску чи річного судака. Щоб кляр був хрустким, треба брати холодну воду та пиво і всю суміш залишити в холодильнику на хвилин 30. Та розігріти масло до правильної температури, щоб кляр не вібрав багато жиру, а саме це 220 градусів за Цельсієм. Прекрасним доповненням до вашої риби та картоплі буде соус а-ля тартар. Це все дуже швидко готується і буде чудово смакувати під час перегляду спортивних подій з друзями. До речі, Fish and Chips запровадили таке поняття, як доставка їжі, адже стали першою стравою, яку почали систематично доставляти в Лондоні клієнтам в 1935 році. Рецепт страви в описі під відео, а якщо залишаться питання, з радістю на них відповім. Буду вдячний за лайки та підписку, а з мене нові рецепти.